Нагадаю, ви дивитесь «Ранок вдома», і вже за кілька секунд з великим задоволенням ми очікуємо в нашій студії гості.
На ранкову каву і цікаву розмову про психологічний трилер «Мені дуже шкода» до нас завітає авторка книги Яна Колодич. Вже йду зустрічати гостю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку, Яна.
Добрий ранок.
Це вже це, ця... Давайте сюди.
Доброго ранку.
Ця
Будь ласка.
Тримайте, добрий ранок.
книга вже. Ну, одразу і забираємо. Не чіпай, мужчина.
<laughs> Це книжечка, та ви е, молода авторка.
Так.
Е, в своїх соцмережах е, ви написали, здається, що я завжди обиратиму бути письменницею, куди б моє життя мене не занесло. Та? Е, розкажіть, будь ласка, як виникло це бажання стати письменницею? Мені, до речі, завжди було цікаво.
Ну, е, у мене не було як такої якоїсь переломної миті, що я живу спокійно, а потім така, о, буду письменницею. Ні. А я скільки себе пам'ятаю, я завжди або хотіла писати, або вже, власне, писала. Просто спочатку це, ну, ще такі в ранньому віці це було, ну, просто там в зошитах, десь в блокнотах, якісь історії, такі, ну, такі собі, такої собі якості, я б сказала. А потім уже там я почала писати в телефоні, дізналася, що можна десь публікуватися в інтернеті, почала там більше читати, набивати свої якісь письменницькі навички, потім там отримувати фідбеки від читачів, якось себе удосконалювати, і отак якось воно поступово за роками.
А от з дитинства вам подобалося просто писати, щось записувати, якось це фантазувати, о-, о-, прикрашати, чи як оце відбувався це?
Ну так, ну не знаю, були якісь історії, які хотілося от написати, розказати. І, ну, якось воно себе таке.
І, і вам подобалося те, що ви читали, ви, ви бачили, що в цьому є такий художній підхід, так?
Так, так. Ну і потім от так, з роками я ну, публікувалася раніше в інтернеті, потім мене знайшло видавництво, і ось тепер тримаємо свою книжку в руках.
Отже, я тут дещо почитав. <laughs> Така сторінка цікава. двісті сорок сьома. А, вісімнадцять плюс. Про що ваша книга? Мені дуже шкода.
Все, я думаю, що вже всі <laughs> заінтриговані.
Я тут дещо почитав. Про що?
А це психологічний трилер з елементами дарк-роману про викрадення дівчини і її спробу вижити в цих небезпечних умовах, також про події, які передували цьому. Ну і е, книга зосереджена на аб'юзивних стосунках.
Аб'юзивних?
Так.
Так, сторінка двісті сорок сім, всі запам'ятали, ем, трішечки привідкрили шпаринку, е, про що книга, та взагалі, е, ре-, реалістично, е, виписати ось таких героїв дуже важко, мені здається. А, де ви шукаєте натхнення? В-, чому саме такі образи? Е, взагалі, от ч-, як, як це відбувається? Сюжет звідки береться, та? На кого він направлений?
Е, ну, сама перша ідея взагалі, е, вона виникла в мене дуже давно. І, ну, це планувалося як любовний роман, вийшов трилер.
Це було натхненне такими історіями, які були дуже популярні в мої підліткові часи. Це зазвичай була якась там історія кохання між таким собі поганим хлопцем і якоюсь хорошою або не дуже дівчинкою. І ці їхні стосунки, вони стояли, в принципі, на насиллі, там психологічне, фізичне, сексуальне, але потім там все, все дуже добре, там вони одружуються, заводять дітей і тому подібне. І, ну, всі такі історії споживали, вони дуже популярні були, та й зараз доволі таки популярні. І мені хотілося там написати а, таку любовну історію, якусь там драматичну, темну, ну, щось таке там, таке дуже-дуже цікаве. І потім ось мій головний герой надихнутий а, такими оцими похмурими, темними чоловіками, які там обов'язково мають якесь травмоване дитинство, але вони там заради свого кохання готові на все. І я створила цей образ, я на нього подивилася, і я зрозуміла, що, ну, я не зможу йому зробити якусь там адекватну любовну лінію, тому що а, це не той персонаж, з яким можна будувати стосунки. І тоді там в мене була така письменницька криза, тому що мені довелося повністю там відійти від першочергового плану. Я повністю переробила сюжет, там персонажів трошки підтасувала, і ось у нас вийшов такий трилер.
Мгм.
На кого орієнтована книга? От який ваш читач?
А, мені здається, першочергово е, мої читачі – це люди, які підтримують сучасну українську літературу. Тому що е, хай би як, але якщо людина там, ну, не намагається тебе схвалити, то немає сенсу отримувати її схвалення. І коли отримують, ну, якісь там такі собі відгуки по типу, там, ну, для українських авторів це норм, або там для дебюту зійде, це, якщо чесно, не дуже приємно. Тому я зразу бачу, якщо людина налаштована, що ось так, це ось наш сучасний український автор, можна спробувати, це може бути щось цікаве, ну, ось з якимсь інтересом там підтримаю наші там, ну, видавництва, авторів, письменників, це зразу відчувається. А якщо, ну, таке собі ставлення, то навіть якщо там буде якийсь шедевр, це все одно людині не сподобається.
Ну так.
А якщо по сюжету, то це книга для людей, яким подобається а, дізнаватися там психологію персонажів, розбиратися там в усіх їхніх травмах, причинах і наслідках їхніх дій. Для тих, кого приваблюють теми аб'юзивних стосунків, насилля в сім'ї. А, це я зараз себе описую, бо я завжди на таке клюю. А, і для тих, хто уміє розділяти добро і зло, коли вже всі рамки стерті.
Мгм. Е, А ви собі вимальовували цей фотопортрет вашого читача? Візуалізували?
Ні, читача ні.
<laughs> Просто цікаво, правда ж?
Насправді, ну, в мене була одна цільова аудиторія, а вже після того, як книга вийшла, я зрозуміла, що е, і чоловіки, і, ну, і там значно ста-, я думала просто, що це там для молоді, тому що там студенти, ну, щось таке для молоді, да.
Почали писати чоловіки. Ну, то...
Потім мені там надходять позитивні відгуки від значно старших людей, позитивні відгуки від значно менших людей, хоча це вісімнадцять плюс, і, ну, це дуже приємно.
Круто. Це, звичайно, таке визнання. А, я знаю, що ви створили навіть, е, буктрейлер до вашої книги. Поясню трішечки глядачам, що це. Це такий коротенький відеоролик на кшталт трейлеру до фільму, тільки до книги. Та? А, м, як на мене, такий цікавий прийом.
Ну,
Е, от на, на цей буктрейлер взагалі є відгуки від читачів?
Були раніше, ну, тому що я створювала цей буктрейлер ще для публікації в інтернеті, це було там більш популярно, тому що ти там заходиш на сторінку, відразу а, це відео є, бо в книжку відео не вставиш. А тоді були так, були позитивні відгуки, що там буктрейлер просто бомба. Мені, в принципі, подобається сам концепт буктрейлерів, тому що це дозволяє як, візуалізувати просто там настрій і атмосферу книги.
Угу.
Там сюжет ж ти не передаси цим, але саме от читач дивиться, типу, о, прикольно, можна взяти почитати.
Угу. Угу. Угу.
Це прикольно.
Так, де і коли можна придбати книгу?
А книга вже доступна з другого вересня скрізь, ну, у книгарнях ка ес де і на сайті це сто відсотків, там по інших книгарнях то вже по-іншому, ну і також можна придбати в мене з автографом. Таке теж можна.
А де вас можна знайти в такому випадку?
Інстаграм, Телеграм, Тікток,
О, прикольно. А як вас там шукати в Інстаграмі, наприклад?
Яна Кірайтер через нижню, нижнє підкреслення.
От вміє Костя розпитати. От бачите, одразу так раз і все розпитав. Десь зараз ще й номер телефона візьме. <laughs> Так, на цьому зупинимося. Які плани на майбутнє? Е, творчі маю на увазі в першу чергу.
А на найближче, да, найближче майбутнє, це мені треба закінчити переписувати мій попередній рукопис, я вже там десь на фіналі. Сподіваюся, що скоро там, скоро все завершиться. І поки що я над цим працюю, а далі, ну, є кілька ідей, але я ще, ще не анонсую, бо я не впевнена, чи я буду їх робити.
Т- т- Мені просто цікаво. Ми вже з вами трохи спілкувалися, і для мене написання книги – це космос. Ну, це щось нереально. Скільки загалом часу це вас за- зайняло?
Якщо ми говоримо про час від тоді, тоді, коли з'явилася ідея, і тоді, коли книга вийшла друком, то це сім років.
Так. Скільки?
Ну, це не означає, що я сім років щодня там сиділа, писала. Там були, були паузи, були там свої якісь справи, але
Ну, стовідсотково.
А книга почин-, книга пишеться спочатку, чи, е, вона може писатися зсередини якийсь?
а це кому, кому як зручно.
А от у вас як це?
А, у мене тут дві сюжетні лінії. А, я писала по хронології тоді, коли вони відбуваються.
Це ось той головний герой, там Анатолій Аб'юзер, да?
Ну, грубо кажучи, так.
І дівчина Кіра.
Угу.
Мгм.
Ну, майже.
Продовження буде?
Поки що я цього сказати не можу, ні так, ні ні. Це як... Поки що не розголошую цю інформацію. Побачимо.
Все, не спойлеримо, а купуємо книжечку, читаємо, отримуємо задоволення.
Та.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам.
Дякую за цікаву розповідь. І обов'язково замовте книгу Яни Колодич "Мені дуже шкода". Буде цікаво.